У вівторок в західних областях очікується ясна погода. У Хмельницькому цього дня хмарно. Від нічних -12 вдень потеплішає до +2. На півночі та в центрі протягом дня переважно хмарно з проясненнями, в Сумах ясно. Температура в регіоні вночі від -15, вдень до -1. Південь країни ховається в хмарах вже зранку. Ясно в цей день буде лише в Миколаєві. Нічна температура від -11, денна до -1. Мешканці східних областей спостерігатимуть безхмарне небо впродовж цілого дня. Найнижча температура вночі – -19, найвища вдень – -3. На заході в середу хмарно, в Хмельницькому та Тернополі пройде сніг. Від нічних -5 вдень температура повітря прогріється до +2. Сніжитиме в Чернігові, Сумах, Вінниці та Черкасах. На території решти північних та центральних областей без опадів. Нічна від -12, денна до -1. На півдні протягом дня ясно, в Криму цього дня невелика хмарність. Температура повітря від 10 до 1 градусів нижче нуля. На сході переважно ясно, в Харкові та Дніпрі хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів в діапазоні від -18 вночі до -3 вдень. У західних областях у четвер 20 лютого синоптики прогнозують хмарний день. У Луцьку цього дня має бути ясно. Вночі від -11 вдень до -1. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. В Полтаві сніжитиме від 9 до 3 морозу. На півдні країни протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Стовпчики термометрів від нічних -7 вдень піднімуться до нуля. На території більшості східних областей сніжитиме, в Луганську та Донецьку без опадів. Температура вночі від -16 вдень до -2.